За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Настав час переноситися на арену Львів. Доволі часто ми тут буваємо по ходу чемпіонату. Сьогодні Шахтар господарює саме на цьому стадіоні. 16-й тур у нас стартує. Я вітаю всіх з тим, що ми перевалюємо за половину сезону і вже розпочинаємо його другу частину. І, відповідно, сьогодні вже те, що ми фактично бачили. Так, Шахтар проти Ворскли, але тоді це було на половині. Точніше, це було тоді у Полтаві. І тоді все закінчилося розгромом Ворскли з рахунком 0-5. Коли рахуємо, додаємо різні цифри, десь додаємо, а в думках ще тримаємо одну циферку. Це потенційні очки в матч з Кривбасом. Скільки їх буде, ще ніхто не знає, але там після першого тайму перевага за гірниками 1-0. Криськів під удар собі зміщує, Криськів пробиває, не найсильніше, Ісенко десь виключився з гри, Шахтар забиває доволі курйозний м'яч, але який би він не був, м'яч у воротах, і він легальний, і його, мабуть, треба зараховувати. Святкують гірники, заблокований був цей удар і вже лежачи на газоні Ісенко. Чи то м'яча не бачив, чи просто десь вимкнувся на кілька секунд, потім намагався зреагувати ногою, але не склалося. В плані того, щоб відбити цей м'яч, Невертон забиває. Це лише його другий гол у 11 матчах УПЛ в цьому сезоні. Не так багато забитих від нападника гірників. Віні Тобіас на правому фланзі. Проти Крупського хоче прокинути, але Крупський може й не поступиться. Зараз Судаков! Після подачі Тобіаса забиває другий. Як же просто це виглядає в донецького Шахтаря. Ну і Георгій Судаков, мабуть, не найочевидніший варіант того футболіста, який може виграти другий поверх у штрафному майданчику суперника. Однак тут було все дуже легко, його просто-напросто ніхто не опікав. Георгій Судаков підтягується якраз таки до Бондаренка, згадали, і також свою погоню за титулом кращого бомбардиру. Восьмий гол у чемпіонаті. Давайте дивитися, на 11-метровій позначці абсолютно один Судаков. Взагалі нікого там немає. Скляр позаду нього метрах в трьох. Судаков вже починає грати на публіку, якої, можливо, на арені Львів небагато, але вже по телевізору дивляться цей футбол. Невертон Судаковим обігрався. Невертон далі. Траоре комбінує Шахтар. Красиво! Невертон пробиває там через рикошет. М'яч так ковзнув у повітрі. Але в підсумку опиняється в руках Дмитра Різника. Так і хочеться сказати, Павла Ісенка, звичайно, перепрошую.
Центр передач. Челядін. Марлон одразу на ньому. Марлон відбирає, віддає точну передачу на Траоре. Траоре, його падіння, але, здається, ніхто його не провокував це робити, тому ніякого свистка від Деревінського немає. Крупський також помиляється при передачі. Тобіас відбирає, комбінація далі проходить. Криськів віддає пас через рикошет. Траоре, він все ж таки прошиває зараз Павла Ісенка, і це 3-0. Ласіна Траоре забиває. Нарешті таки забиває також всього свій другий м'яч в УПЛ. Але як же давно він не забивав. Останнє ще 23 вересня у матчі проти Оболоні ще в сьомому турі. Тобто фактично 9 турів проходить, і Ласіна Траоре забиває другий гол у 12-й матч. Але ще нічого не закінчилося біля воріт гірників. Передача в напрямку Кане, на випередження грає Микола Матвієнко. Зараз високий м'яч, і насправді при його прийомі Лука Гучик помиляється. Зубков віддає передачу ліворуч. Невертон бачить Судакова, віддає на Георгія. Судаков один в один. Судаков на виконання зараз хотів підкрутити. І правильний крок, такий правильну паузу зробив Лука Гучик. Він закривав дальній кут і змушував Судакова ще більше викручувати. Ніколи не вгадаєш. Ми говоримо часто по ходу чемпіонату про те, що зараз можна забивати з центру поля, але Судаков обирає варіант тягнути м'яч далі. Все ж таки віддає на Траоре. Віч-навіч Траоре, але гострий кут був. Тут Ісенко потягнув. Небезпека біля воріт полтавської Ворскли нівельована. І дивимося на їхню контратаку, якщо вона буде. Скляр трошки пригальмовує, притримує його Зубков. Таке продовження теми Шведа востаннє ще в березні цього року. Він віддавав якусь результативну дію, а зараз момент у Ворскли був. Момент скористатися помилкою суперника. Іван Нестеренко в центрі епізоду. Матвієнко ліворуч. Абсолютно вільний Азаров. Азаров, центр на Судакова. Георгій приймає цей м'яч таким напівчерпачком. Намагався чи то пробивати, чи то перекидати Павла Ісенка. Хоче забивати Судаков. Ну, звичайно, гонка бомбардирів в самому розпалі. У нього та Бондаренко по 8 забитих м'ячів, у Олексія Гуцуляка 9. Лежить у своєму штрафному майданчику Павло Ісенко. Там одразу арбітр викликає медичну бригаду. Олександр Домолега, вихованець запорізького «Металурга». З 23-го року перебуває у Ворсклі. Педріньо класно розібрався одразу з трьома. Підключає до атаки Невертона. Невертон проти Гучика. Невертон затягує м'яч до штрафного. Ні, не затягнув, але прибрав удар. І перша робота для Олександра Домолеги, з якою він впорався. Перший сейв до свого активу записує. Не найсильніший удар був, не найточніший, не найгостріший.
Нестеренко. Бацула ліворуч. Бацула може видати. Показував зараз Назарина, що з Нестеренко має хтось грати, але ніхто не грав. Нестеренко в штрафному майданчику. Нестеренко підлаштовує Нестеренко! А ось такий гол кладе у ворота Дмитра Різника. Ну і зараз в центрі поля там мають розібратися між собою футболісти Шахтаря. Хто винен в тому, що кліншита в Шахтаря не буде. Першу посмішку, мабуть, за сьогоднішній матч ми бачимо від Юрія Максимова. Іван Нестеренко забиває рівно стільки ж, скільки Ласіна Траоре та Невертон. Два гола в 16 матчах УПЛ в цьому сезоні. Ну, класно тут поклав. Але, знову ж таки, багато часу йому дали. Тут не скажеш, що приємно, але, певно, тенденція продовжується. Різник прибирає Скляра. Ризиковано, але красиво. Обігрався Степаненком. Тут же не ризикує Дмитро, вибиває ближче до центру. І зачепитися за цей м'яч Ворсклі не вдається. Азаров. А Ворскла продовжує атакувати. Островський, ось його нагода. Островський прострілює непогано. Кане чіпляється за м'яч. Тут ще й Чорноморець. Кілька падінь. Кане! Удар по воротах. Ось як фінальна крапка цієї атаки. Але повз ворота малієць пробиває. Ну і три гольових передачі. Залишилося зробити одну результативну дію, аби повторити свій найкращий момент. Кане, ось хороший момент у Ворскли. І пробиває повз дальню стійку, просвистів м'яч. Нагода для Ібраїма Кане. Ще раз би подивитися цю атаку. Можливо, там були ще варіанти для передач. Однак Скляр все ж таки намагався набирати швидкість, не побачив його зі спини Ібраїм Кане. 3-1 Шахтар перемагає. Маріно Пушич має бути задоволений як мінімум результатом, як мінімум грою своєї команди в першому таймі. Теплі обійми з Юрієм Максимовим. Він був в хорошому настрої перед матчем, як казали наші журналісти. Він зараз навряд чи в хорошому настрої після нього, але принаймні посміхається.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.